Шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, поспілкуємося ми на таку тему, як, е, можна сказати, війна бариг між собою, конкуренція і так далі. Е, розповім вам свою точку зору, розповім вам те, що відбувається насправді на сьогоднішній день на базарах, тому що е, багато хто говорить, що коли я говорю, що ріжте, продавайте самі, буде вигідно і все буде добре, і не треба боятися, так як все воно продається, важко, не важко, але продати можна. І це може зробити буквально кожний, і ніхто цього не забороняє як в житті, в реальності, так же само це не забороняється на рівні законодавства. Ну, до цього ми ще повернемося. Що відбувається на сьогоднішній день на ринках України, що говорять, бариги зайняли всі місця, немає де селянину стати. Я вам можу сказати, я не знаю, як у вас, можете написати мені це в коментарях, бо також цікаво дізнатися деякі обставини у нас по території. Але в нас, пожалуйста, заїжджай, ставай, ніхто нікому не забороняє, вільних місць більше, чим надобно. На відміну від того, що було раніше, на сьогоднішній день дуже багато хто з тих самих перекупів, бариг, хто як називає, то зійшли з цієї діяльності і вже цим не займаються. Таким чином, там, де стояло раніше на базарі п'ятнадцять чоловік, на сьогоднішній день стоїть сім чоловік. Так що, будь ласка, місце вам звільнили, можемо заїжджати і торгувати. Ніхто цього не забороняє, ще раз повторюся, як на рівні законодавства, так і в реальному житті. Ми ж всі розуміємо, що інколи у нас в країні бувають такі моменти, що законодавство і реальність – це дві різні речі. Так що на сьогоднішній день це все можливо. Я раніше і сам думав, що запихують якийсь угол, можливо, воно колись так і було, але коли ми починали тільки реалізовувати своїх поросяток самостійно, так як нас не влаштовувала ціна на живу вагу, і ми вирішили різати самим. Так, досить важко давалось таке рішення, тому що також, можна сказати, боялися того, що ой, а якщо не продамо, а що з ним робити? Але коли почали різати самостійно і реалізовувати свою продукцію, зрозуміли, що Це все можливо. Так, це дуже важко, не завжди це дається легко, але бувають різні моменти, і як би там не було це все, все це реально. Були такі моменти на початку нашої діяльності, що ми й не випродувалися, щось залишалося, в будь-якому випадку залишається для власного споживання. Деяку кількість вже йшли на поступки, давали людям в борг. Були такі моменти, що дуже довго ми потім не могли ще отримати свої кошти, нас іще робили винуватими в тому плані, що з якого це дива ми вимагаємо, щоб вони нам гроші віддали, начебто, ну, я силою, ну, вони нічого нам не повинні, а я хочу в них гроші забрати. Буває навіть і такі моменти, але не завжди. На сьогоднішній день, коли вже більш-менш ми спрацювалися з, з певною кількістю людей, знаємо, кому можна давати в борг, кому не можна давати в борг. Самі ж всі прекрасно розуміємо, що праця в селі, вона не буває в торгівлі, щоб не було боргів. Так чи інакше, хтось там питає, там, можна я замовлю, там, допустим, але в мене зарплата буде там через декілька днів, я вам потім віддам. Є людям, яким можна давати, є люди, яким не можна давати. Я думаю, з цього приводу всім все зрозуміло і всі самі прекрасно це все розуміють. Всі інші моменти, те, що також говорять, а що робити, це тоді, коли знижується ціна на живу вагу, люди кажуть, ой, невигідно, а сам зарізати, продати не можу, спина болить. Знаєте, в мене колись була така ситуація, теж приїхав, коли купували живою вагою, е, своїх не було на забій, то чоловіку ну, просто так по-людськи запитав, кажу, ну а чому ви, ну, якщо не вигідно, так, чому не ріжете, не продаєте самі? Каже, ну, в мене спина болить. Каже, може дорожче дасиш. Кажу, так в мене ж теж спина болить. Ну, кожен замічає за собою, а не бачить праці іншого. Все воно доступно, все можливо, було би лише бажання. Так, на початку цього всього в будь-якому випадку будуть трудності, не так легко це все, як здається на перший погляд. І що стосується безпосередньо базарів, то як на сьогоднішній день і останнім часом особисто я спостерігаю таку тенденцію, що продавати через інтернет Як ми це і робимо на сьогоднішній день, без відправок, без Ютубу навіть. Хтось там мені писав, що аудиторію треба набити. Ми продаємо через Viber групи наші місцеві, склали свою Viber групу, роздаємо силочку на цю, люди переходять, приєднуються і поступово-поступово е, наша кількість покупця постійно трішки збільшується. За кожною свинкою хтось та з'являється новий. І таким чином поступово-поступово потрібно збільшувати і кількість забоїв, щоб кожного свого покупця можна було забезпечити нашим м'ясом. Так, є, звичайно, люди купують, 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 потім десь пропадають, не замовляють, через деякий час знову замовляють. Ну, це е, вже кожного обставини. Можливо, люди кудись поїхали, можливо, люди в той період економлять. На сьогоднішній день опалювальний сезон, то люди економлять на всьому. А так, я вам взагалі скажу, нема ніякої війни між бариг, як мені теж розказували колись давно ще. Ти зіткнешся з цим, коли почнеш торгувати, будуть і підставляти, і все, що тільки можна. Це такі люди недобросовісні, і все так і так далі. Я не знаю, я не можу говорити за всіх, але в моєму житті таких людей, щоб мене, е, ну, ми безпосередньо зараз говоримо ж за бариг, за перекупів, щоб мене хтось десь підставив, щоб ми десь з кимось конку... ну, мали конкуренцію. Я з таким не стикався за цей період, що ми цим займаємося, ні одного такого людини на моєму шляху не трапилось. Торгували на базарі, рядом зі мною теж чоловік торгував копченням, ми стояли копчу, з копченим, у кожного свій покупець, у кожного свій товар. І ніякої конкуренції між нами немає. Це не магазинна продукція, що воно одинакове і кожен хоче продати. У кожного своя продукція, і вона не може бути одинаковою. А на кожен товар є свій покупець. Якщо людині подобається моя продукція, вона прийде купе в мене. Якщо моя продукція подобається менше, ніж людина, яка стоїть поряд, він купе в неї. І у нас ніколи не було сварок. Ми спокійно стояли, торгували, кожен робив свою роботу. Є з ким поспілкуватися, є спільні теми для розмови. І нічого поганого в цьому немає. Так що не потрібно цього також боятися, що там конкуренція, що хтось підставить. І тим більше, якщо ви реалізовуєте Свиней не куплених живою вагою, а вирощених в домашніх умовах, тобто це є особисте підсобне господарство, і для цього все, що вам потрібно, це в сільській раді взяти довідку, що ви маєте особисте підсобне господарство, і вже, якщо це базар, отримати форму від ветлікаря, пройти лабораторію, заплатити містове, ну і все, що до цього потрібно. З приводу налогоукладення, особисте підсобне господарство, воно не підлягає налогоукладенню згідно чинного законодавства України. Але якщо це сільське господарство, а саме тваринництво, то встановлений на сьогоднішній день ліміт доходу по особисто підсобному господарству, і ще раз повторюсь, саме тваринництву, чотириста тисяч гривень на рік. Якщо він у вас цей дохід не перевищує цієї суми, то ніяких налогів ви не сплачуєте. Якщо у вас дохід перевищує цю суму, тобто навіть якщо ваш дохід річний склав чотириста десять тисяч, то з десяти тисяч, з тої суми, яка перевищує, ви зобов'язані вже заплатити налоги. Такі нинчі закони. Чому я так уточнюю, що саме тваринництво? Тому що якщо це городина, тобто рослинництво, то там, е, точно не пам'ятаю, але сума значно відрізняється. Якщо не помиляюся, вісімдесят чотири тисячі гривень на рік. Якщо це тільки початок занять цією діяльністю, саме самореалізації, то ясна річ, що в певний період часу вам так чи інакше починати доведеться через базар, тому що це не означає, що от ви зарізали і у вас одразу стала черга, і у вас все наладилось, у вас розкручена, як говориться, своя група, і у вас все прекрасно розлітається. Воно може так працювати по знайомих, по родичах. Це в тому випадку, якщо у вас зовсім маленьке поголів'я, там декілька свинок, то воно і по родичам, по знайомих прекрасно продається. Якщо у вас принаймні вже три-чотири свинки на місяць іде на забій, то тут без базара на початку не обійтися, тому що потрібно, щоб людина, саме безпосередньо кінцевий споживач, покупець, вас узнав. Коли люди вже про вас дізнаються, будуть знати вашу продукцію, то тоді вже Тобто напрацьовується певна довіра між вами як продавцем і людиною, яка купує, кінцевим споживачем. Коли ви вже напрацювали таких людей, ту кількість, яка вам необхідна для продажу, і ви користуєтеся довірою цих людей, то люди вже тоді будуть замовляти вашу продукцію, і вже ви не будете витрачати кошти на місце, лабораторію і так далі. І буде у вас приблизно так же само, можливо, навіть і краще, ніж у нас. Збираються замовлень за тиждень до, замов... до забою, ріжеться вранці свинка чи кабанчик, розбирається, розважується по пакетах це все, кому хто що замовив. Виїжджаємо, беремо декілька населених пунктів, по яких працює доставка, підвозите, людина розраховується, забирає своє замовлення і спокійно ви повертаєтесь додому. Це набагато зручніше, ніж торгувати на базарі, так як виходить забій, це один день. Якщо ви ріжете і везете на базар, це тобто ви сьогодні ріжете, готуєте це все півночі, і вранці ви вже на базарі, і як мінімум ще півдня торгуєте. Тобто економія, продаючи в сітях інтернету, неважливо, це Viber, Facebook, що б це не було. Економія часу – це раз. Економія коштів на міс-, на містове і на все інше – це два. Але таким чином ви зможете працювати лише в тому випадку, якщо ваша продукція буде якісною, ви не будете людям підсовувати те, що їм, можна, скажімо так, не подобається. І тоді людина буде задоволена, буде замовляти сама у вас. Дуже багато людей приходять до нас по рекомендаціях вже тих людей, які вже в нас замовляють досить давно. І, як кажуть в селі, сарафанне радіо працює краще, ніж будь-яка реклама. А найкраща реклама, як нам всім відомо, це найкраща рекомендація. Все, що рекламується, це ще, як би там не була би гарна реклама в соціальних сітях, це ще не означає, що це є якісний товар. А от реклама слово покупця, який купив просто це для власного споживання, ось це є найкращою рекламою. Вам велике дякую за перегляд, дякую вам за вашу підтримку. Всім на все добре, до побачення.